Уявіть, ви в безмежному океані, нажимаючи лівою кнопкою миші, у вас з'являється плитка, далі будинок, а далі вже ціле місто. І це все, що ви робите в грі Townscaper. Як ця гра могла мене заманити на цілих тридцять годин з таким легким ігрола... Стоп, ви ж не забороняєте мені говорити слово ігролад? Я питаюсь. Тож, привіт, мої сонечка, з вами Коркóза, і сьогодні у нас буде огляд на гру Townscaper. Townscaper життя дала студія Raw Fury Games, яка відзначилась такими іграми, як Doom Keeper, Sable та інші. У них скоро, до речі, вийде гра Pizza Possum, на яку я зробив обговорення в Стімі щодо додавання української мови. Посилання буде в описі. Тепер про гру, за якою ми прийшли. Симулятор архітектора є на такі платформи, як ві ар, П К, телефони та Switch. На рахунок консолі не знаю. Також є українська локалізація. Тут ви просто будуєте будинки. Загалом, ця проста механіка гри якраз і затягує. Творчість гри, вона затягує, як не дивно. Тепер про інтерфейс самої гри. Ви можете вибрати колір ваших будинків, також можете вибрати кут світла, щоб зробити собі обої на робочий стіл. Так, я вас знаю. Там же і інші ефекти є, можете подивитись. Є сітка, щоб не кайфувати, а вчитись на архітектора. Тут можна будувати як і одну карту, так і декілька. А якщо у вас є друг і він хоче пограти на вашому витворі мистецтва, то ви можете копіювати код вашого творіння і кинути його другу, а він вже це завантажить. Це є великий плюс, оскільки це поширює дружбу. Ну добре, ви двоє станете архітекторами. Тут є різні вигляди будинків та фішки самої гри. Зараз ми зап... і розберемо ці фішки. Це фішки в будівництві, які покращать вид ваших карт. Записуйте. Два блоки вверх, вежа. Закритий простір, парк, для якого можна робити доріжки та статуї. Отака фігура – це крюк, чергування білого та червоного кольорів, маяк. Знайшовши ідеальний круг за допомогою сітки та зробивши там вежу, і потім ще все пообрізати, у вас вийде літаюче місто. І ще купка варіацій сходів. Ой, як багато.
Тепер висновки. Ця гра захоплює своєю простотою і релаксом. Звуки будівництва та загрузки дуже розслабляють. У Townscaper є велика спільнота, і їхні витвори мистецтва поповнюють гру. Також є багато модів, такі як ходьба від першого лиця, хмари, сніг та багато інших. Я пропоную кожному купити цю архітектуру. Якщо ви всі гроші кинули на З С У або мені задонатили, можете спробувати демо-версію гри в браузер. Посилання також в описі. Думаю, вам сподобався мій перший огляд або ж швидкогляд на одну із перших ігор, яку мені взагалі купили в стімі. Першою була Реус. Я збираюсь робити ще багато оглядів, тому можете пропонувати ігри. Ну і всім па-па, мої сонечка. Побачимось скоро.